Пронто, пронто, мої кохані. Навіть не знаю, з чого почати. Почну з того, що ви знаєте, як мені так зручно сісти, щоб і вам повагу виказати, і щоб самій було комфортно. Ось, мабуть, так. Почнемо з того, що ви все знаєте, що я знімаю відео на Ютубі, але я розумію, що розклади по Таро – це найменше, що я можу вам дати. Тому що у мене дуже багато знань стосовно езотерики і стосовно того, як не тільки слухати розклади і сподіватись на те, що вищі сили на вас нарешті зглянуться і щось зроблять для вас. Ні. А я про те, як бути відповідальним за своє життя. Тобто ми можемо бути по цьому життю або в стані жертви, або в стані творця. Так от, я хочу вас всіх закликати до того, щоб бути в стані творця. А це автоматично позначає відмовитися від стану жертви. Так ось, я вирішила розказувати вам, тому що знаю, що багатьом з вас це цікаво. Крім того, у мене є група в Телеграм, добавляйтесь в неї. Там багато феєчок. Феєчок – це всі ви, мої кохані жінки. Феєчок багато, які мають вже амулети, які я роблю, і ці амулети із карт Таро. Я не відкрию вам Америку, якщо скажу, що все в нашому житті є енергія. І ми з вами також. І те, що нас оточує, це 100% відповідає енергії, яка є всередині нас. Тобто, якщо вам не подобається те, що ви бачите зовні, то це позначає тільки одне, що всередині вас, як говорять, течуть не ті річки. Розумієте? Річки равно енергія, тобто не та енергія. В тому плані, що енергія завжди та. У нас воля є вільного вибору. А я маю на увазі, що енергія не та саме для вашого бачення цього життя.
Що ще хочу сказати? Що про себе. Я народилась 22 вересня. Цифра 22, хто нумерологи знають, вона крута. В якому плані? В тому плані, що моя голова, вона в космосі. І мені все життя приходило дуже багато ідей. Мені таке відчуття, що в мене так волосся світить. Ну, хоча я побризкала їх SPF засобом, щоб з волоссям було все добре, бо я дуже багато уваги йому наділяю. Так ось, мабуть, я трішечки зараз, з вашого дозволу, ось так продвинусь. Тому що такі тортури не потрібні ні мені, ні мому волосся, ні тим паче вам. Так ось, гору вам видно. Про що я? Я про те, що зараз я вам скажу одну річ, і ця річ є ймовірною. Мені на протязі одного із днів, а я медитую кожного дня, була дана інформація про те, як я можу змінювати життя людей завдяки картам Таро. Тобто, на даний момент, і я про це буду стверджувати, багато носіїв інформації різної, але саме я знаю, як завдяки амулетам із карт Таро, поки що інших спеціалістів я не бачила, так ось, завдяки картам Таро, як можна змінювати життя людини. А що значить змінювати? Змінювати це позначає не те, що я взяла, руками повела, і у вас в житті все змінилося. Це не позначає те, як, можливо, там хтось обіцяє, або із тарологів, або із відьм, магов, про те, що візьміть амулет, і він вам принесе удачу. Це все казки, зайки. Так, сила вашої віри, вона рулить, але я за те, щоб ви розуміли, як це діє. Тобто, амулет із карт Таро, який я роблю на будь-яку сферу життя, для того, щоб ви стали на щасливу веху свого життя в будь-якій сфері життя, Бо у вас, у кожній з вас, з нас, у мене є багато різних версій нашого життя. І про це навіть зняти вже фільми. Я не відкриваю Америку. І ви можете проживати або ту лінію вашого життя, або іншу. І це залежить від того, який вибір ви робите. Ви мені зараз кажете, а який вибір я роблю, якщо не люблю ніякий вибір? Тобто я хочу, як і всі люди, бути щасливими. По-перше, слово «як і всі» забувайте. Тому що, працюючи з жінками, скажу вам так, у всіх розуміння «як і всі» настільки різне, бо для когось розуміння щасливою – це прийти додому і побачити дружину з двома дітьми, да, або чоловіка і двоє дітей. Для когось це побачити в банківському рахунку 2 мільйони доларів. Розумієте? Для когось це стати відомим, стати знаменитим. Не всі хочуть мати 2 мільйони доларів на рахунку. Не всі хочуть мати родину, зайки, це так. Не всі хочуть мати дітей. У мене нема дітей. І я досі не знаю, чи будуть вони. І я живу щасливо. Розумієте? І я гіпотетично колись думала про те, що, в принципі, я була, да, в стосунках і не в одних, чому б і ні. Але це у мене йшло не як первостепенне щось. Бо багато жінок, вони заміж виходять, щоб народити дитину. Ні. Я завжди розуміла, що, і слава Богу, що я це розуміла, що якщо нещасна я, і послухайте, комусь це треба, то що я зможу дати своїй дитині? І це правда. І так як я і досі стою на шляху розвитку, то мені цікаво жити. Тобто я можу уявити, що у мене може бути дитина, але я можу уявити, що її не буде. Розумієте, про що? Тобто від цього я не стану нещасною. Так ось, про що я це зараз говорила? Я про те, що у кожного щастя своє. Тож, Кожна карта Таро несе певну енергію. І я кажу про кожну, і про старші, і молодші аркани. І завдяки картам Таро ви можете пройти певні трансформації, які будуть вас пересувати на щасливу веху в вашому розумінні вашого життя. Тобто, ходячи по семінарам, по якимось там різним навчанням, ви також трансформуєтесь. І також, сподіваюсь, що для вас ці семінари дають вам зиск, а скажу вам так, вони завжди дають. Не можна 100% відповідальність переносити на семінари або на людей, які їх ведуть. Говорять, що навіть якщо ви візьмете 10% з будь-якого навчання, то це вже круто. Так ось, я про те, що там також ви проходите трансформації, і ви також вже маєте інші енергії. Так от і з амулетами. Але в чому різниця? Різниця в тому, що, наприклад, ви пішли на семінар «Як побудувати щасливе особисте життя». По-перше, це семінар для всіх. По-друге, вам дають інструменти, і по-третє, вам треба їх самі впроваджувати в життя. Що з амулетами із карт Таро? Їх три. Три карти в одному амулетові. Амулет – це три карти Таро. По-перше, ці амулети, вони індивідуальні. Тобто, знаючи вашу дату народження, знаючи, яку веху життя ви б хотіли стати на щасливу веху цього життя, я роблю розклад. Розклад роблю, звісно, це моє ноу-хау, і як я роблю, і яким чином, це моя таємниця, тому що мені інформацію дали вищі сили, і саме мені. І я знаю, що я роблю, я несу за це відповідальність. Так от, саме враховуючи ваші дані, я шляхом певних розкладів, я бачу, які енергії зараз необхідні в вашому житті в цій сфері, для того, щоб ви просунулися на щасливу версію цієї сфери життя. Тобто вже йде індивідуальне, бо у кожного з моїх феєчок свої карти Таро, три карти. Причому вони ніколи не повторювались, їх послідовність також різна.
Ось, амулет індивідуальний, перше. Друге, заказуючи амулет, ви говорите вищим силам, я говорю, але ви даєте згоду, бо ви платите гроші на те, щоб пройти трансформацію. Тобто, умовно кажучи, я прошу вищі сили, щоб вони послали вам трансформації для того, щоб ви мали ті енергії, які просувають вас на щасливу веху особистого, наприклад, життя, або фінансів, або реалізації в соціумі, або розширення фінансової ємності. Там дуже багато різних амулетів. Кому цікаво, добавляйтесь в групу Telegram або пишіть мені в лічку, я пришлю вам інфо. Так ось, ви прохаєте про те, щоб вам дали трансформації, і вам їх дають, ці трансформації. Тобто, цей шлях не такий простий, як може здаватися, бо трансформація – це завжди біль. Бо якби так все було легко, то всі б йшли в трансформації. Але є плюс який? Якщо ви не йдете в трансформації самі, через навчання, через семінари, через амулети, то в будь-якому разі вони вас наздоженуть. Але наздоженуть вже конкретними і великими стражданнями, обухами по голові такими, що прибивають до землі. Тобто ми сюди всі прийшли розвиватися, наші душі. І немає тут ні однієї душі, яка просто відсидиться отак в куточку, нічого не роблячи, нічого не пізнаючи, ніякий досвід не отримуючи. Ні, так не буває. Якщо ви хочете, у вас в житті є щось класне, ви кажете, у мене класний чоловік, у мене з ним все добре. Це дуже добре. Але все рівно, ви самі знаєте, над відносинами треба працювати. Працювати – це значить все рівно тримати руку на пульсі. Не в плані контролю чоловіка, а в плані того, що щось разом якось змінювати своє життя. Наприклад, спочатку ви там їздите з ним на гору хотіла сказати швидко, там на Говерлу піднімаєтесь. Потім ви розумієте, якось не цікаво, кажете, давай разом будемо займатися дайвінгом. Або, а давай з тобою купимо дом у моря. Тобто, ви все рівно йдете в розвиток, бо якщо ви не йдете і кажете, все, я його знайшла і все добре, ні. Все добре без розвитку означає, що потім буде погано.
Так ось і тут. Тут теж, заказуючи амулет, ви проплачуєте свій розвиток, свої трансформації. Але вони будуть, як і коли ви працюєте над відносинами, вони будуть більш м'якими, бо ви про це розмовляєте, да, з чоловіком, ви щось пропонуєте, ви щось нове пізнаєте. Так і тут. Тут вам будуть посилати певні ситуації і навіть інколи певні події, які будуть вас примушувати замислитися, а що треба змінити, а що не так, а що так. Будуть вам показувати справжнє обличчя людей. Крім того, що головне, з амулетом теж не можна просто відсідитися, нічого не робити. Про що я кажу? Про те, що вам буде Всесвіт не тільки посилати трансформацію, але це і є трансформація, в плані того, що вам будуть посилати людей, тих, які будуть давати вам ту чи іншу інформацію стосовно вашого життя. Вам будуть приходити якісь ідеї, якісь думки. Вам головне буде брати їх і втілювати. І все, що до вас приходить, не відмахуватись від цього. Та Нінка, якщо там амулет на фінанси, Нінка була в тій компанії, там нічого не заробиш. Так це Нінка. А вам, якщо прийшла якась інформація, кудись вас запросили, то я завжди кажу, йдіть, навіть на побачення, йдіть. Ви не знаєте, що буде далі. Іноді зустріч з тим чи іншим чоловіком, вона вам не дасть вашого коханого. Але у вас можуть зав'язатися такі зв'язки з цією людиною, що далі ця людина може стати вашим партнером по бізнесу. Я знаю такі приклади. Або вас познайомити з якоюсь людиною, або дати вам інформацію, яку ви потім пристосуєте до свого життя. Розумієте, про що я? Тобто треба бути в потоці. А в потоці це значить плити за потоком, приймаючи все, що відбуваючи, не даючи оцінку і втілюючи все те, на що ваше серце відгукується. Але серце, розумієте, не розум. Бо іноді мене запросили на побачення, у кого на амулет особисто. Да, щось мені якось не хочеться. А чому не хочеться? Та тому що У нього двоє дітей, він розлучений. Ну хіба це серце вам говорить? Це говорить ваш розум, який знає, що якщо людина розлучена, то це ненормальний чоловік, тому що з нормальними не розлучаються, і ще й двоє дітей, як він не отримав родину, все. Розумієте? Але бувають різні ситуації. Я зараз не захищаю чоловіків. Я кажу тільки про те, що підіть на це побачення. І якщо ви оберете мозок, тобто не будете через его думати, а вас людина запросила в класний ресторан, у вас є можливість поспілкуватися зовсім іншим світом, бо у нього свій світ. Уберіть, що у нього там дружина, з якою він розлучився, що у нього двоє дітей. Ви йдіть по серцю для того, щоб отримати щось нове в своєму житті. Бо якщо цей чоловік до вас стукає, то 100% він вам для чогось потрібен. І знов кажу, не малюйте цілі зразу, не будуйте в голові сценарій, як це все буде і що у вас буде з цим чоловіком. Ми просто знаємо, що те, чому ми приділяємо свою увагу, тобто віддаємо свою енергію, те у нас і розвивається. І зрозуміло, якщо у вас амулет на особисте життя, то значить ви хочете таки побудувати це особисте життя. А в чому буде енергія? Енергія буде в тому, що ви підете на побачення. Я не кажу зараз ходити на побачення з тими, хто взагалі вас не цікавив і не зацікавив. Але якщо ми беремо той же Тіндер, да? Ви поставили йому лайк, і він поставив вам лайк, то значить, же була якась цікавість. Щось я на цю тему перейшла дуже серйозно. Так ось, я роблю амулети із карт Таро, які на будь-яку сферу життя, які змінюють ваше життя завдяки вашим трансформаціям. І яким чином? Чином медитації. Тобто з цими амулетами, бо в мене є феєчки, у яких не один амулет, і не два, і не три, у мене у самій 13. І звісно, що я спочатку змінила своє життя кардинально. Подивіться, я, коли почалась війна, я не мала нічого, як і всі українці. Ну, хтось там мав, але у мене був до війни бізнес в Україні, ресторанний, але він закрився.
Тому що там було пов'язано саме з тим, що присутність народу повинна бути. І не пройшло і за скільки там, 2 роки вже я знімаю в Аліканте сама квартиру в центрі Аліканте біля гори Санта-Барбара в центрі. Це самий крутий район і саме одна така квартира, де гору так видно. Я знімаю цю квартиру за 1500 євро, і це все завдяки моїм амулетам. Я не кажу вже про те, що в мене є персональний тренер, я купляю собі брендові речі і багато чого. Але я зараз вам про це розказую знов-таки не для того, щоб сказати, що от я така, а ви не такі. І не то, щоб у вас було почуття провини, а для того, щоб ви зрозуміли, що ви така ж сама, як і я. Я пішла колись вслід за своїми амулетами, я й далі проходжу трансформації, і я просуваюся до життя своєї мрії, тому що я пішла за серцем. Коли я почала робити ці амулети, до речі, я почала його робити, це був перший амулет на особисте життя і за нещасного кохання, воно було взаємне, але я жила з людиною, він був, ну як, кохання, коли ти розумієш, що ви один одного любите. Я не хочу на нього відповідати, але я думаю, він так любив, просто він по-іншому не міг. Любите, але разом бути ви не можете. І я розуміла, що я не можу його кинути, бо я його кидала разів 8, він мене повертав, але знов він мене повертав. Я сама поверталася. Беріть на себе відповідальність, бо хто не хоче, той не повертається. Я знаю багато таких людей. І тоді я вже змолилася, я згадала, що я закінчувала курс сефіротики. І я знаю про карти Таро все, навіть тоді ще не розклади не робила, ви розумієте? Я почала до Таро приходити з цих амулетів. Я зробила собі амулет на особисте життя. І що ви думаєте? Там буквально через тиждень, через два, я не пам'ятаю, склалася така ситуація неймовірна, коли він мене почав виганяти. Звісно, я тоді розуміла, що все це бравада, тому що він як маніпулятор, він бачив, що я на його маніпуляції не ведуся, і він вирішив мене залякати. Але я вже тоді за це ухопилася, бо я розуміла, що це є привід мені піти. Тобто сама я б не пішла. Чому не пішла, кажу? Тому що до цього я уходила з багатьох відносин перша. Я убігала. І я в цей раз вирішила, що ні, я убігати не буду.
Тобто я вже тут пробуду до самого такого, скажімо так, розуміння, що все, а все це значить, що нема кохання. Або не знаю, що повинно статися. І от сталося так, що почав мене виганяти, потім почав мене залишати, але я ні. Я сказала, ну якби, тобто він сам все це зробив. Не він, а вищі сили так зробили. І потім я ж до нього ніколи не повернулася. Так, він там потім повертався в моє життя, але вже я до нього жити не йшла. І зараз я розумію, як круто спрацював амулет, тому що не знаю, скільки б років я жила з цією людиною. Тож, я про те кажу, що я перевірила на собі це. Тому пишіть запитання стосовно амулетів. Я буду вам далі кожного дня розказувати про кожний амулет, ділитися своїми думками стосовно того, як все це працює, але це вже не думки, це вже реалії. Бо багато феєчок пишуть мої свої відгуки, ви в групі зможете їх читати, про те, як амулети змінюють їх життя. І навіть якщо ви не хочете там придбати амулет, не має значення. Добавляйтесь в групу, тому що я там даю теж багато того, що вам знадобиться. Багато тих знань, які будь-яким чином вже почнуть вас змінювати. Тому я всім бажаю гарного дня. Напишіть, наскільки корисним було моє відео, наскільки взагалі ви вірите в це, наскільки ви взагалі довіряєте Таро. І який би амулет ви хотіли мати зараз, на яку б сферу життя, якби у вас був вибір, сказали б вам, от пройди трансформації і стань на щасливу веху життя. Що б саме вибрали ви? Скажу вам так, що якби я свідомо підійшла до амулетів, а не почала робити їх з переляку, ну от особисте життя, я дійсно почала б з амулету на фінанси. Чому? Тому що, як сьогодні я казала в своїх розкладах, краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршрутці. А потім би вже підтягнула і інші амулети, тому що все ж таки я за те, що кожна сфера вашого життя, вона повинна бути в розвитку. Це теж неправильно віддавати перевагу якійсь одній сфері вашого життя, думаючи, що а те і останнє я встигну. Ні, повинен бути баланс. Тому що коли ви не в балансі, то, наприклад, у вас нормалізується фінансова сфера, але тоді починають вас бити І навіть по фінансам, для того, щоб ви звернули увагу на інші сфери життя. Тому що ми гармонійні особи, у нас повинно бути все в гармонії, все повинно бути в розвитку, і кожна сфера життя є важливою.